Отже, друзі, всім привіт. Всі мене із клієнтів питають, як же він все-таки працює, цей Восход. Е, на жаль, да, тоді, що я був сам, що не було погодних умов для того, щоб проексплуатувати дану техніку. Але от зараз вихідний, я приїхав, батько в гаражі працює і каже, приїжджай і відзнімемо відео, як він все ж таки працює. Ну, я тільки що на ньому добрий такий кружок зробив. Е, і хочу продемонструвати вам, як все ж таки запускається Восход, який е, славиться не так, не таким, <laughs> не, не такі хороші якості запуску в нього, е, як, як привикли говорити там про Мінськ або Іж, чи Яву. Отже, значить, переводимо ключ. Не знаю, чесно кажучи, знаю, що посередині. <laughs> Що це означає, не знаю. Нічого я там, нічого туди не лізу, все, краник відкритий. Ось я підходжу до нього і пробую запустити. О! Будь ласка, ви чуєте його роботу. Дивіться, вихлоп, ніякого масла, копоті. Е, пап! Проїдь! Зараз ми навіть продемонструємо, як... Або давайте так зробимо. Е, я проїду. Пап, тримай відео, тримай ти, я проїду. Зараз я проїду. Ой, я не знаю як. На себе? Давай перевіримо, да. Поворот. Поворот. І сигнал працює. І тут світло працює, ні? О!
І, коротше, все працює, але все воно так шумить. Е, коротше, друзі, все. Показав вам відеороботу. Давайте ще раз. Бачите, заглушив. Зараз ще раз попробую його запустити. Секунду. А ну, тримай відео. Дивись на мене.